О, який жах! О, хтось біжить за мною. О, це другий день, за мною хтось біжить. Мене, мене переслідує. О, Боже! А-а-а! Що ти хочеш від мене? Що? Що ти хочеш? Автограф? Ну, добре. Але більше не робіть такого. Я ж не знала, треба ж говорити. Ось, будь ласка, для кого? Угу. Все, будь ласка. Ну, все, все, можете йти. Дуже вам дякую. Що ви хочете, що ви кажете? Я тобі приділяю мало уваги? Ну, добре, да, що ти пропонуєш? Давай ми з тобою побавимось. Літо як-не-як на дворі. Давай. О, як весело! Хо-хо-хо! Ха-ха-ха! О! О, дивись, що я нам знайшла. М, будеш таке? М. М? Угу. Слухай, ти пам'ятаєш, як ми з тобою в гори ходили, та? Угу. В чотирнадцятому році. А пам'ятаєш, як ми на морі купалися? Так шух, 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 шух. Скажи, класно було. Угу. Слухай, я так тобі дякую, що ти за мною так ганялася, догнала, що ми з тобою поговорили по душах. Мені так бракувало друга, такого надійного, справжнього, який ніколи не підведе. Е, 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 а ти хто? Що це? Ви куди? Бо ж ти агрус. Чекай, я в тебе хочу взяти автограф. Чекай!